Кроленята плюшки. Кажуть, що якщо з'їсти забагато зеленого салату, то можна заснути. Мене особисто від зеленого салату ніколи не хилить до сну. Але ж, з іншого боку, я ж і не кролик. Для кроленят плюшки салат був сильним снодійним. Коли кролик Бенджамін Банні виріс, він одружився зі своєю кузиною Плюшкою. У Банні утворилося велике сімейство, веселе і безтурботне. Навряд чи хто пам'ятає імена кожної дитини. Зазвичай їх звали кроленята Плюшки. Батькам майже завжди не вистачало їжі, щоб прогодувати всю ораву. І тоді Бенджамін звертався за допомогою до брата Плюшки, Пітера, який вирощував на власному городі капустяну розсаду на продаж. Але траплялося так, що у кролика Пітера не було зайвої капусти. Коли так ставалося, кроленята Плюшки бігли до смітнику в канаві за садом містера Макгрегора. На смітнику містера Макгрегора лежало багато всякого непотребу. Там були горщики з-під варення, паперові мішки і гори скошеної трави від газонокосарки, в якої завжди був присмак мастила, кілька гнилих гарбузів та старі черевики. Одного разу, оце щастя, там знайшлася ціла купа перерослого зеленого салату, який вже пустив стрілки. Тут вже кроленята Плюшки не розгубилися і досхочу наїлися салату. А потім один за одним попадали на скошену траву і поснули. Але на тата Бенджаміна Банні зелений салат діяв не так сильно, як на дітей, тож сон його здолав не відразу. І перш ніж заснути, Бенджамін здогадався натягти на голову паперовий пакет, щоб не докучали мухи. Маленькі кроленята Плюшки чудово спали під теплими сонячними променями. З галявини за садом доносився віддалений тріск від працюючої газонокосарки.
Бронзові м'ясні мухи дзищали, злітаючи і знову сідаючи на садову огорожу. Стара маленька мишка нишпорила поміж горщиків з-під варення, вишукуючи шматочки чогось їстівного. Звали мишку Маусіна Миштон, і в неї був дуже довгий хвіст. Мишка Маусіна зашелестіла паперовим пакетом і ненароком розбудила тата Бенджаміна Банні. Вона кілька разів вибачилася і відрекомендувалася знайомою кролика Пітера. Бенджамін і Маусіна мирно розмовляли, аж раптом вони почули чиїсь важкі кроки. І тут же, прямо у них над головою, на цегляній стіні з'явився містер МакГрегор і висипав мішок скошеної трави на поснулих кроленят Плюшки. Бенджамін причаївся під паперовим пакетом. Мишка сховалася в горщику з-під варення, а кроленята продовжували безтурботно спати під купою наваленої на них трави. Вони й не подумали прокинутися, тому що зелений салат такий снодійний. Їм снилося, ніби мама Плюшка підтикає їм ковдрочки, а вони сплять у своїх ліжках. Після того, як мішок спорожнів, містер МакГрегор подивився униз і побачив якісь смішні коричневі начебто кінчики чиїхось вух. Одна бронзова муха сіла на такий волохатий кінчик, і той сіпнувся. Містер МакГрегор зліз зі стіни і підійшов до канави ближче. Один, два, три, чотири, п'ять, шість маленьких кроленят. Маленьких кроленят, примовляв він, укладаючи малюків у мішок. А дурненьким кроленятам Плюшки снилося, що мама повернула їх на бочок у їхніх ліжечках. Вони трохи покрутилися у вісні, але так і не прокинулися. Містер МакГрегор зав'язав мішок та залишив його на цегляній стіні, а сам пішов, щоб прибрати косарку в сарай.
Щойно він пішов, як на доріжці з боку поля з'явилася місіс Плюшка Банні. Вона підозріло подивилася на мішок, гадаючи, куди ж поділися її чоловік та діти. Тут мишка Маусіна вибралася з порожнього горщика з-під варення, а Бенджамін висунув голову з паперового мішка. І вони розповіли мамі Плюшці, що сталося. Тато Бенджамін і мама Плюшка були в розпачі. Вони хотіли розв'язати мішок, але це їм ніяк не вдавалося. Проте Маусіна Миштон діяла рішуче та енергійно. Вона швидко прогризла величезну дірку в нижньому куті мішка. Кроленят швидко витягли назовні та надавали їм ляпасів, щоб розбудити, а потім напхали в мішок гнилих гарбузів, засунули туди стару щітку і до того ж дві зморщені ріпки. Потім усі вони сховалися у кущах і стали чекати на містера Макгрегора. Згодом містер Макгрегор повернувся і забрав мішок. Але він навіть не зміг підняти його на плечі, тому що він був дуже важким, і йому довелося тягти його в руках. Усе сімейство Банні рушило йому вслід на достатній відстані, щоб містер Макгрегор їх не помітив. Вони бачили, як містер Макгрегор увійшов до будинку. Кролики вирішили підкрастися до вікна і подивитися, що ж буде далі. Увійшовши до кухні, містер Макгрегор кинув мішок на викладену кам'яними плитами підлогу. Якби в мішку були кроленята, їм було би дуже боляче. Через віконце було чути, як господар підтягнув до себе стільця, як скрипнули його ніжки об кам'яну плиту, і як задоволений містер Макгрегор реготнув. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість маленьких кроленят. Які ще там кроленята? Запитала в чоловіка місіс Макгрегор. Невже вони знов щось погризли?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість маленьких кроленят, повторив містер Макгрегор, загинаючи пальці. Один, два, три. Не мели дурниць, розсердилася місіс Макгрегор. Що ти там таке бурмочеш? В мішку кроленята. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, не вгавав містер Макгрегор. А тим часом наймолодше кроленя забралося на підвіконня. Місіс Макгрегор взяла в руки мішок і помацала його. Вона сказала, що намацала шість штук невідомо чого. І якщо це кролики, то вони, мабуть, дуже старі, тому що дуже тверді. І ще вони чомусь усі різної форми. В їжу вони не годяться, сказала місіс Макгрегор. Але, принаймні, я оброблю кролячим хутром моє осіннє пальто. Як би не так, вигукнув містер Макгрегор. Я їх краще продам і куплю собі тютюну. Ще чого, обурилася дружина. Я зараз же повідрубаю їм голови і зніму з них шкурки. Місіс Макгрегор розв'язала мішок і сунула в нього руку. Намацавши гнилі овочі, вона страшенно здивувалася і вирішила, що чоловік навмисне над нею пожартував. Містер Макгрегор теж дуже розсердився. Гнилі овочі полетіли в кухонне вікно, і один гарбуз влучив у молодшого Банні. Тут тато Бенджамін і мама Плюшка вирішили, що зараз самий час тікати, і всі помчали додому. Ось так містерові Макгрегору не вдалося купити собі тютюну, а місіс Макгрегор оздобити осіннє пальто кролячим хутром. Але зате до Різдва мишка Маусіна Миштон одержала в подарунок від сімейства Банні стільки кролячого пуху, що його вистачило на шубку, на шапочку, на муфту і на пару гарненьких рукавичок.